Привіт! Мене звати Попик Паша, мені 11 років і я українець.
Мене звати Мазур Поліна, мені 11 років і я українка.
Ми презентуємо проект «Найкращі українські піаністи».
Людей, якими захоплюється весь світ. Ну і наша Тростянецька земля.
Євген Хмара – один із найпопулярніших композиторів та музикантів України. Свою першу композицію він написав у віці 7 років. У його арсеналі 5 студійних альбомів, а його відео на YouTube-каналі набирають мільйони переглядів. Інструментальна музика, яку він пише та виконує, зачаровує. Його творчість відома не лише в Україні, а й далеко за її межами. Зокрема, його таланту аплодував Білий дім та Букінгемський палац. Серйозні кроки у музиці він почав робити у 2010 році. У цей час маестро почав писати аранжування для зірок українського шоу-бізнесу. У 2018 році він провів великий сольний концерт, який отримав дуже лаконічну назву «30». Під час заходу було задіяно 200 інструментів оркестру та 100 вокалістів хору.
Антоній Баришевський – один із найталановитіших піаністів України. Він чинний соліст Національної філармонії України, лауреат понад 20 міжнародних музичних конкурсів та фестивалів. Регулярно гастролює і виступає на найкращих європейських сценах. Він грав із дуже відомими європейськими оркестрами, гастролював майже у всіх країнах Європи. Цей піаніст з однаковим азартом, задоволенням і успіхом грає як класику, так і сучасну музику. Зірковий український піаніст вважає, що українська музика, яка звучить з міжнародних сцен, це найкраща популяризація нашої країни у світі.
Наталія Лебедєва вважається найкращою вітчизняною джазовою піаністкою. Її музика іноді проста і доступна, іноді складна та непередбачувана, але завжди дуже чесна. Лебедєва – відмінний аранжувальник, композитор та бенд-лідер. Вона викладає музику у Київському інституті імені Глієра, є директором міжнародного дитячого джазового фестивалю «Окешкін джаз». Публіка цінує її талант, яскравість музичного стилю, внутрішню відкритість, вміння імпровізувати. А вона, у свою чергу, не любить попсу і вважає, що музиканти мають нести добре і сіяти гарну енергію.
Один із найвіртуозніших піаністів світу Любомир Мельник має українське коріння, відомий тим, що розробив особливий стиль гри на фортепіано – безперервна музика. Він вважається одним із найшвидших піаністів світу. У свої 74 роки його пальці здатні видати 14 нот на секунду. Причому це лише однією рукою. У такому темпі піаніст може грати годинами. Любомир народився у Мюнхені у сім'ї емігрантів із Західної України, які втекли від переслідувань комуністичного режиму. Далі переїхали до Канади. На фортепіано майбутнього музиканта навчила грати мама. Що цікаво, перед музикантом ніколи не стоять ноти. У голові він тримає тисячі комбінацій мелодій, а підглядати нема часу. У 1985 році він встановив світовий рекорд. За секунду зіграв 19 нот. Це більше, ніж може сприйняти людське вухо. Довгий час йому не вдавалося знайти прихильників. Живучи у Франції, піаніст ледве зводив кінці з кінцями. Але згодом усе змінилося. Його почали запрошувати на фестивалі та телевізійні шоу. Він і радіє, і сумно констатує, що навряд чи встигне передати комусь свою техніку.
Одесит Олексій Ботвінов – один із найвідоміших українських музикантів у світі. Він об'їхав із концертами весь світ. Багато років є солістом Цюрихського симфонічного оркестру, резидентом Цюрихського балету і більш частину року проводив у Європі, але незмінно повертається до рідної Одеси, де часто, попри все, робить революційні проєкти. Один із найуспішніших – музичний фестиваль «Одеса Класік», який він запустив у 2015 році за участю режисера Влада Троїцького. Олексій Ботвінов – єдиний піаніст у світі, який виконав найскладніший шедевр Баха «Гольдберг варіації» на сцені вже понад 300 разів. У ЗМІ його часто описують як маяк для тих, хто шукає світло, або власник техніки створення дива. Провідні європейські газети пишуть про артиста як суперзірку класики або поета роялем, що виділяється своїм особливим перлинним звуком.
Ну і, звичайно, наша музична школа виховала не менш талановитих піаністів. Найпрофесійніші, найемоційніші, найдобріші Світлана Йосипівна Шаламай, Світлана Леонідівна Тимрієнко, Людмила Олександрівна Кравець, Наталія Вікторівна Шнурук, Яковишина Софія, Чернікова Анастасія, Горун Анастасія та Івасенко Матвій.
Дякуємо вам за увагу!
До нових зустрічей!